тридцятого вересня свій сторічний ювілей зустрічає вчителька від Бога Зінаїда Яківна Галицька. сорок років життя вона присвятила улюбленій справі – нести дітям світло знань.
Шановні жителі міста Новоград-Волинський, Звягель, я дякую, що маю можливість поспілкуватися з вами. Галицька Зінаїда Яковна. Я пройшла свій непростий, але наповнений яркими подіями життєвий шлях довжиною в сто років. сімдесят із них прожила в чудовому місті Новоград-Волинський. Саме тут, у цьому місці, я зробила перші кроки на своїй вчительській доріжці. Непростими були ці роки, було тяжко всім, але ми були згуртовані, працювали, ростили діток, навчали їх. Тому чудове зелене місто Звягель є і моїм містом, моєю маленькою батьківщиною.
Життя простої сільської дівчинки з високим покликанням педагога було непростим.
Батьки розвелися. Я росла з мачухою. У мене ще брат був. Ну, це дуже болюче питання, тому що ну, мачуха була завжди для нас мачухою. Батько для мене завжди був і вчителем, і другом. Коли ми приїхали із села сюди, в Нову Прагу, там була зразкова школа, найближча. І мене туди в третій клас не хотіли прийняти, бо з села на ті оцінки не звертали уваги. А в мене, як зараз я пам'ятаю, був такий атестат Д Д, дуже добре. Всі предмети. Вийшов учитель, каже, хочеш учитися? Кажу, хочу. І я вирішила, що як я виросту, я буду дуже доброю вчителькою. Я закінчила десять класів, тоді не було золотої медалі, а був атестат, написаний золотими буквами.
І у вас такий.
І в мене такий був. Але зразу почалася війна. Батько забіг тільки додому на хвилинку. Ну, дав там розпорядження, попросив, щоб я за братом дивилась. І більше ми його не бачили всю окупацію. Нам принесли батьків паспорт, залитий кров'ю.
Ну, я тоді не знала, що паспорти в них відбирали. Я думала, що це при ньому був паспорт. Mm-hmm. Таким чином, я навіть не знала, чи він живий.
Закінчивши у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році фізико-математичний факультет Київського пединституту, отримала направлення на посаду вчителя математики у Звягель, тоді ще Новоград-Волинський. Розпочала свій педагогічний шлях у середній школі номер сім. Потім все життя пропрацювала у другій школі вчителем математики, п'ятнадцять років була заступником директора. Завершила кар'єру педагога також у сьомій школі.
Я приїхала сюди, в Новоград, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Я вийшла з поїзда. Який же це город, як я не бачу ні, ні домів, нічого, пару домиків там стоїть. Як іти в цю сьому школу? Кажуть, ідіть, ідіть прямо, отут недалечко, там буде щось стоять, інше, щось я вже не пам'ятаю. Сказали, тоді повернете наліво. І знову кажуть, недалечко. Іду вулицею Кірова. Невеличкі такі хати, і то рідко стоять.
Учні та колеги згадують Зінаїду Яківну як уособлення вчителя з великої літери, професійну, чесну, порядну, добру та з глибоким розумінням дитячої душі.
З повагою до мене відносились вчителі, батьки, учні. До мене часто приходять учні. Там сповідь, там вірш мені присвячений. У мене є вірш мені присвячений із восьмого Б класу, із сьомої школи. У мене є вірш мені присвячений від одинадцятого В класу. Лариса Ярмоленко. Вона мені присвятила вірш там у тій книжці є. У мене все це є. Ну, не так багато вчителям присвячують вірші. Дуже часто до мене приходять учні. Ви знаєте, іноді вони мене морально підтримують. Я не жалію, що я пішла вчителькою. Ви знаєте, я не жалію, що вивчила учнів, вивчила їх дітей, я багатьох готувала в інститут з математики.
Я думаю, Бог вам дав найкраще, що є в світі. Це вміння спілкуватися і величезне бажання це робити. Від вас ми черпаємо оцю енергію. Від вас ми черпаємо вміння жити, бути потрібними людям, служити людям.
Не треба сумувати, що літа, літа – це закон буття. Але вони хай множаться, як у математика, множаться, множаться, додають вам життєвої енергії, оптимізму.
Символічно, що сторічний ювілей Зінаїди Яківни припадає напередодні Дня вчителя. З цієї нагоди вона передає вітання освітянам Звягеля.
Напередодні їхнього свята хочу привітати їх всіх. Знаю, як нелегко їм працювати в цей незвичайний час, який ми переживаємо всі. Тому бажаю натхнення, терпіння, мудрості. Ведіть своїх діток по доріжці знань з вірою, надією і любов'ю. Нехай отой традиційний добрий ранок буде добрим По-справжньому, день вдалим, а вечір проведіть за сімейним столом. Нехай над вами буде чисте зоряне небо. Нехай не запізнюються такі довгоочікувані, бажані мир і перемога. Нехай по життю вас всіх освітян супроводить ніжний аромат квітів і слів сердечне тепло. Хочу закінчити словами Лесі Українки. Хочу, буду жити, геть думи сумні. Це ніби приказ вам, мені, моїй родині і всій Україні жити.
Учнівська, батьківська та педагогічна спільнота Звягельської громади з нагоди свята шле найщиріші вітання Зінаїді Яківні. Низький уклін вам за вашу працю. У ваш день народження від усієї душі бажаємо добрих посмішок, щирих слів подяки, міцного здоров'я, радісних зустрічей і щасливих миттєвостей для серця.